У мусульманських державах не вщухають протести. Усе через скандальну стрічку про пророка Мухаммеда. Сполучені Штати направили до узбережжя Лівії два військові кораблі. Раніше Вашингтон заявив, що вояки охоронятимуть американське посольство у цій країні. Учора на сході Лівії місцеві жителі напали на дипмісію Сполучених Штатів. Унаслідок інциденту один дипломат загинув і ще один поранений. Спалах агресії спровокувала стрічка про пророка Мухаммеда американського пастора Террі Джонса. Мусульмани вважають, що фільм образив їхнього пророка.
Prophet Muhammad, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, he is not Osama bin Laden.
Пророк Мухаммед не Усама бен Ладен.
He is not uh, anybody else.
Він найкраща людина у світі.
He is our prophet. He is the best human in the world.
Американці спеціально провокують нас на агресію та насильство.
So we have to have opportunity just to stop this film.
Вони роблять це за допомогою газет, телебачення та ось таких фільмів.
Stopping the film is our hope.
Увесь мусульманський світ піднявся проти скандальної картини. У Каїрі і Тунісі натовпи обурених жителів спалили американський прапор біля амбасади. А єгипетський президент Мухаммед Мурсі збирається судитися з автором стрічки. Масштабні акції провели у Судані, Марокко, на палестинських територіях, а також у деяких європейських державах. У Афганістані заблокували доступ до Ютубу. Ватикан назвав фільм провокацією проти мусульман. Зйомки скандальної стрічки «Мухаммед. Пророк мусульман» обійшовся у п'ять мільйонів доларів. Головна ідея стрічки, за словами Джонса, показати деструктивність ісламу. Пророк з'являється в сатиричному образі ненависника жінок та розпусника. п'ятнадцятихвилинну короткометражку продублювали англійською та арабською і виклали у Ютубі. Рік тому пастор Террі Джонс спалив Коран. Тоді вчинок священника призвів до масових акцій протесту в Афганістані, під час яких загинуло близько сотні людей.